Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні на нашому уроці ми розглянемо таку тему: діалог, форми звертання при діалозі та трансформація діалога в пряму мову. Що ж це таке, діти, діалог? Діалог – це різновид прямої мови, який має свої специфічні особливості. При діалозі відбувається обмін інформацією між двома чи декількома учасниками розмови. Якщо обмін інформацією відбувається між двома учасниками розмови, то цей різновид прямої мови називається діалог. А якщо він відбувається між декількома учасниками розмови, то це полілог. Ось ви бачите внизу картинку, де зображено саме полілог, тому що тут ми бачимо такі хмарки, які говорять нам про те, що ці люди говорять різні фрази. Кожне висловлювання учасника в діалозі називається реплікою. Учасники діалогу почергово обмінюються репліками у форматі запитання-відповідь або ствердження-заперечення, ствердження або уточнення. Тобто, коли ми з вами якийсь, е, у нас проходить діалог з вашими однокласниками, то зазвичай він відбувається або ви щось запитуєте, а вам відповідають, або ви щось стверджуєте, а вам заперечують, і відповідно ви, у вас виникає якийсь такий е, діалог, можливо, непогодження з чимось, або ви щось ви уточнюєте або стверджуєте. Найчастіше на письмі кожна репліка пишеться з нового рядка, з великої літери і перед нею ставиться тире. Ви бачили, як записується діалог? Найчастіше діалоги вживаються в художній літературі. Мова драматичних творів являє собою діалог. Перед репліками ставиться ще ім'я дійової особи, якій вона належить. Якщо вам доводилося читати п'єсу феєрію Лесі Українки «Лісова пісня», то там ми можемо бачити е, імена дійових осіб, якій належить певна репліка. Там Лукаш, там Мавка, там, наприклад, такий герой, як той, що греблі рве. І це буде означати про те, що у нас драматичний твір, і тому що драматичні твори в основному складаються з діалогів.
Граматичною особливістю діалогічного мовлення є переважне вживання неповних речень, адже більшість інформації вже відома учасникам з попередніх реплік. Тобто ми не, не кожного разу не вказується нам пряме речення, а просто якісь такі непрямі, невеликі речення, можливо, вони не повні навіть ці речення, можливо, просто одним словом, можливо, вигуком, але ми розуміємо, про що йде річ, тому що більшість інформації ми вже отримали з попередніх реплік. Це також відноситься в основному до драматичних творів або художніх творів. Які ми слова використовуємо під час спілкування діалогу? Подивилися, будь ласка, на ці слова, які написані, і скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати ці слова одним словом? Правильно, це звертання. Наприклад, друже, подруго, тату, маму, бабусю, дідусю, сестричко, братику. Це все звертання. А як ми, діти, пишемо звертання у реченні? Ми ставимо якісь розділові знаки, ми якось виділяємо звертання? Так, ми звертання на письмі виділяємо комами. А тепер давайте ми з вами проведемо таку невеличку роботу. То що ж це таке діалог, діти? Це розмова двох осіб. А монолог що це таке? Думаємо. А монолог – це коли особа веде розповідь від свого імені. А що ж таке полілог? Полілог – це коли у мовленні приймає участь кілька героїв або кілька учасників. Що таке репліка? Репліка – це кожне речення діалогу. А що таке, діти, міміка? Що таке міміка? Це вираз нашого обличчя, правильно. А що таке жести? Коли ми говоримо, що вона дуже жестикулювала, вона хвилювалась і дуже жестикулювала. Що це таке жести? Ми можемо розмахувати руками або щось показувати руками, і це називаються жести. А що таке, діти, інтонація? Ми можемо говорити або тихо, або голосно, або збуджено, або навіть і кричати. І ось це все, звукова така подача наших реплік, це і є інтонація. Ось я хочу, щоб ви зупинили, поставили відео на паузу і записали саме оці слова: діалог, монолог, полілог, репліка, міміка, жести і інтонація, тому що саме ці слова є основними при вивченні даної теми. Давайте подумаємо, а що в даному випадку не так? Хто винен? Невістка, так її вдома нема, та он її плаття на жердці висить. Що не так? Що ми тут бачимо? Так, ми бачимо, ніби діалог ми бачимо. Що ми бачимо? Репліки. Ми зрозуміли, про що йде мова? Зрозуміли. А що не так? Що тут не так, діти? А тут не так те, що тут не повинно вживатися лапок, тому що, тому що в діалозі ми ніколи лапок не вживаємо. А коли ми вживаємо лапки? Лапки ми вживаємо, коли пишемо пряму мову. Чим ви, хлопці, дома втираєтесь? Батько рукавом, мати подолом, а я на печі так сохну. От трішки таких жартів, але ми бачимо, що тут зовсім неправильно написано, тому що діалог ми запишемо зовсім не так. Ми запишемо його без лапок, кожну репліку з нового рядка, з великої букви і попереду поставимо тире. Знову ж таки, що ваші дівчата роблять? Шиють та співають, а мати порють та плачуть. Кожну репліку ми запишемо з великої букви, з нового рядка і попереду поставимо тире. Тит, іди молотить, спина болить, тит, іди їсти, а де моя велика ложка? Так само ми лапок в даному випадку не використовуємо, тому що лапки ми використовуємо тільки коли ми записуємо пряму мову. Давайте ми з вами спробуємо трансформувати діалог у непряму мову. Давайте. Андрійко запитав у нені, що то буде? Яка е, репліка мала бути у Андрійка? Що то буде? Мати відповіла, що то українська святкова сорочка для нього. Андрійко допитувався, чому українська? А мати пояснила, тому що вишиває такі квіти, які ростуть на рідній землі, а земля наша зветься Україна.
От в даному випадку ми бачимо і не діалог, і не пряму мову, а так звану непряму мову. В непрямій мові ми не пишемо ні тире попереду, ні не беремо репліки в лапки, а просто пишемо. Андрійко запитав у нені, що то буде. А давайте трансформуємо цю непряму мову в діалог. Давайте спробуємо. Що то буде? Українська святкова сорочка. Чому українська? Тому що вишиває такі квіти, які ростуть на рідній землі. Зрозуміло вам? Зрозуміло. Але ми трансформували непряму мову у діалог. Давайте ви поставите зараз відео на паузу і самостійно утворите форму звертання від таких слів. Кінь, річка, Ольга, Юрій, Марина, вчитель і так далі. Це буде ваше таке завдання. І на домашнє завдання вам потрібно буде скласти невеликий діалог в маршрутці.
Ну а зараз наш урок закінчено. До нових зустрічей!